Бо до мене раз були прийшли знаєш, одна жінка, ну це було ну ще було до війни, але вже тут у Дніпрі. Ні, не в Дніпрі. Кхів, не в Дніпрі. Жінка прийшла і, і дивишся, має таку іконку, якусь таку симпатичну. Я думаю, що такої не бачу, така яскрава, значить іконка. А я так ще зацікавився кажу: а ну подивіться, що, покажіть мені, що це за ікона. Йойто мені, той мені привезли з передали з Італії. Я беру ту ікону і чуть не упав пляцком, як казала моя баба Кроцька. А це етикетка від Сведра, розумієш? Етикетка від Сведра. Просто дуже файна була там дівчина сфотографована, а жінка думала, що матка Божа. Я їй кажу, боже, дуренька моя. То не образок кажу. Так, ну, а це ж тоді, знаєте, початки, коли за кордоном пішли якісь трохи, якісь товари, і такі етикетка. Хто міг продумати, що етикетка може бути така яскрава? Так, Це було, це було в городниці. Ой, так. Так що була в мене історія з такими іконками, так? Я, звісно, забрав від неї той. етикетку від Сведра, бо думаю, ну, то получається ну, не святотатство, а якесь поклонство.